Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні говоримо про ситуацію на Придніпровському напрямку і, зокрема, на Херсонщині. Яку тактику застосовують російські військові в острівній зоні? Чи стало більше у ворога живої сили та засобів, аби вести велику операцію з форсування Дніпра і закріпитися на правому березі? Чи можна ефективніше протидіяти російським дронам? І до ефіру приєднається речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. А мене звати Анастасія Друсінова, і ми працюємо наживо. Ставте свої питання, будемо на них відповідати. І до нас вже приєднується наш гість. Пане Сергію, доброго здоров'я, дякуємо, що приєдналися.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Отже, яка наразі ситуація на Придніпровському напрямку, зокрема на Херсонщині?
Ну, якщо ми говоримо про Придніпровський напрямок, то він сьогодні, як і всі інші, не залишається без штурмових дій ворога. Звичайно, це не така інтенсивність, як, зокрема, на Покровському напрямку, тому що очевидно сьогодні, що у ворога є найголовніші пріоритетні, скажімо, завдання. Він намагається виконати свою стратегічну мету на найближчий період – це окупація усієї Донецької та Луганської областей. І, власне, ворог це демонструє як ще один козир у майбутніх комунікаціях щодо там припинення вогню або подальших перемовин щодо ну, закінчення на певній фазі цієї російсько-української війни. Хоча базово теж залишається незмінним. Війна на сьогодні продовжується, війна продовжується і завтра, і післязавтра. Тому я би хотів, щоб і наша аудиторія, ми з вами розуміли, що не буває якоїсь чарівної палички, воно так раз і все вирішиться. І, звичайно, головний комунікатор на будь-яких перемовинах – це наші сили оборони. Повертаючись до Придніпровського напрямку, треба говорити, мабуть, про нього, як і про всі інші, в розрізі того, що на найближче майбутнє може планувати російська армія, які плани, зокрема, і на Придніпровському напрямку. Якщо я сказав про те, що пріоритетність сьогодні очевидна, вона на сході, вона в Донецькій області, на півночі нашої держави, це не означає, що Придніпровський напрямок, він буде поза увагою росіян. Зразу хочу сказати, що на сьогодні ворог не вдався до того, щоб створити відповідні ударні підрозділи для того, щоб вони могли там, наприклад, форсувати річку Дніпро, повноцінно форсувати, вийти на правий берег, створювати плацдарм для того, щоб вести там певні наступальні дії вже далі на нашому правобережжі. Тому хочу вкотре нагадати, що ворог завжди будь-які свої дії, будь-які, він максимально масштабує інформаційно, максимально інформаційно супроводжує. Ну, давайте хоча б згадаємо так зване побєдобєсне перемир'я, яке тривало 3 дні. Я з іронією, звичайно, кажу, тому що жодного перемир'я не було, навпаки, інтенсивність боїв зросла. То ворог спочатку придумав великий український наступ на лівобережжя, Хто слідкує за цією темою, то, очевидно, бачив ці вкидання російської пропаганди. Ну і, власне, потім буквально там за кілька годин або наступного дня вони вже героїчно все це відбивали і проводили свої активні дії. Ну і, власне, знову таки закликаю орієнтуватися на офіційні повідомлення, тому що багато інформації на сьогодні, які не просто не відповідають дійсності, а є прямим інструментом інформаційно-пропагандистської і психологічної операції у ворога, тому тут треба зазвичай реагувати. Ще як для одного прикладу, пам'ятаєте, як 9 травня ворог на певних своїх ресурсах, телеграм-каналах розповідав про те, що над Херсоном помічено дрон з червоною ганчіркою, сонечко, ясне небо. Хто є в Херсоні, ви краще, ніж ворог, знаєте, що того дня був і дощ, і було похмуро, то, звичайно, ми бачимо, що ворог відверто бреше, але це масштабується, люди не перевіряють інформацію. Тому, якщо ми говоримо сьогодні про активізацію ворога, про, я б сказав так, наступальну хвилю весняну нинішнього 25-го року, це чергова наступальна хвиля, треба відзначити, нагадати про те, що стратегічну наступальну операцію росіяни проводять з осені 23-го року. І там мета теж була незмінна – Донецька, Луганська області, а потім вже очевидно, що продовжувати наступ, можливо, і на інші регіони нашої держави. То, власне, ми говоримо про те, що ця активізація відбулася і на сусідньому Запорізькому напрямку в тому числі, бо пов'язані ми все рівно в будь-якому разі. І хочу сказати, що ворог, коли доповідав на Кремль про те, що вони начебто витіснили наші сили оборони з Курського фронту, то, очевидно, було прийнято рішення, що певні підрозділи, можливо, будуть перекинуті не лише, скажімо, там на Покровський напрямок, а цілком вірогідно, ідея така була, я думаю, вона цілком залишилася, перекинути такі підрозділи на Запорізький, а можливо навіть і на Придніпровський напрямок. Знову таки, треба говорити, що це не якісь там танкові армади сюди підуть, так, що це там підуть десятки тисяч штурмовиків відразу сюди на Придніпровський напрямок, але такі плани ворога, очевидно, були. То весняна ця хвиля наступальних дій, вона, звичайно, буде закінчуватися, і очевидно, що на сьогодні ворог готується до літньої наступальної кампанії, щоб протягнути її до осені і здобути ті, скажімо, результати, про які ворог мріяв. Перш за все, ще раз скажу, мова йде про Часів Яр, про Торецьк, про Покровськ, про Костянтинівку, про Лиманський напрямок, Сіверський напрямок, Новопавлівський, колишній Времівський. Тобто отам в основному це все буде зосереджено. Очевидно, що цілком вірогідно на сьогодні передбачаємо такий сценарій, що Придніпровський напрямок, як і Запорізький, може бути певним відволікаючим маневром І активізація тут ворожих дій, вона може підвищитися. Це допускаємо, тому що це намагання скувати нашу частину військ саме тут, для того, щоб, звичайно, з нашого боку ситуацію повністю контролювати. І про ті славнозвісні 300 човнів я хотів би зараз сказати. Я не полінувався з 1 грудня 2024 року, коли активно почалася мова про 300 човнів,
Так.
до зараз вам скажу, до 8-9 травня я порахував, було знищено силами оборони, і це лише за даними Сил оборони Півдня, 342 човни за весь цей період. Тобто ще додати ще кілька днів, то їх буде більше. Як кажуть в Одесі, на привозі з походом, так? І хочу зазначити, що це не відразу ці 300 човнів було знищено. Просто я прив'язую до цього відомого, ну, вже навіть мему. Сьогодні технології ведення розвідки, вони настільки високоякісні, що сховати там 10, 20, 30, а тим більше там 100, 200, 300 плавзасобів, я розумію, що це не в одному місці може бути так, але сховати це надзвичайно складно зробити. Тим більше постійна артилерійська контрбатарейка триває між правим і лівим берегом. Тому очевидно, що плавзасоби у ворога є. І, до речі, ворог дуже часто, коли казав про масштабування інформаційне певних подій, вводить в оману як мешканців нашого лівобережжя, тимчасово окупованого, так і, власне, тих, хто знаходиться на правому березі, коли демонструє пересування техніки, маневри там з понтонними переправами. Але ворог тренується, однозначно він тренується, тренує особовий склад для неподолання водних перешкод. Ну, це те, що є плановим на сьогодні, і мріє про правий берег. Отут я точно можу сказати, що, очевидно, вони не просто про це мріють, вони марять цим і не стидаються навіть говорити про те, що бажано б їм створити на правому березі щось на зразок наших кринок, які ці плацдарми були на лівому березі. Вони навіть не стидаються цього говорити, саме озвучуючи слово «кринки». Так що ситуація виглядає наразі ось такою, якщо ми беремо, ну, так більш глобально, масштабно, без якихось особливих деталей, тому що, ну, це оцінка така аналітична ситуації.
Дякую. А тепер хочу перейти до деяких деталей. От в острівній зоні росіяни зараз яку тактику застосовують? Чи змінилася вона?
Сказати, що вона особливо змінилася, я б не сказав, тому що це намагання пересуватися малими групами, і мова не лише про островні ділянки, зрозуміло, і ворог, до речі, намагається промацувати нашу оборону фактично, коли веде бої за острівну зону, він вишукує там, де, як кажуть, трошки менше води, можливо, там, де є, як на погляд ворога, є шпаринки в нашій обороні, що, очевидно, на сьогодні точно немає.
Тому що всі ті сили оборони, які знаходяться на правому березі, і не тільки, далі я роблю три крапки, але вони цю ситуацію в цьому плані контролюють щодо пересування ворога. Деколи так вдається комусь на острівній зоні, комусь заснути вічним сном, хтось навіть закріпляється, але закріплення це відбувається таким чином, що потім постачання БК, відповідно, постачання елементарних речей, продовольства, води, воно ускладнено. Мале повітря надзвичайно насичене дронами, і херсонці це знають чи не найкраще від усіх, і мешканці тих громад, які знаходяться і поблизу Дніпра, і поблизу обласного центру. Тому що мале повітря на сьогодні – це один з ключових елементів цієї війни, війни російсько-української. Тому надзвичайно складно це все туди передати, і, власне, евакуації немає ні загиблих, ні поранених, що, звичайно, теж ускладнює ці певні дії. Зараз можна посилатися на морально-психологічний стан російських військ на лівобережжі, але ці атаки все рівно штурмові, вони продовжуються. Ви бачите, періодично вони навіть застосовують те, що стало сьогодні такою певною візитною карткою російської армії, це мотоцикли. Пам'ятаємо, як періодично ворог намагається там в районі Антонівського мосту, залізничного або автомобільного діяти, поліпшувати позиції. Тут мова йде не лише про чомусь, якщо йде про лівий берег і правий розмова, то це, звичайно, контрбатарейка артилерійська і острівна зона. Не лише це. Звичайно, ворог намагається десь ближче там просунутися, хоча закріпитися навіть поблизу берега це надзвичайно сьогодні складно, тому що ті руйнування, які там вже є, ну, навряд чи можна навіть сховатися на якийсь довгий час для того, щоб, ну, забезпечувати потім відповідно подолання водної перешкоди. Тому, очевидно, на сьогодні, що ці маневри вони будуть відбуватися, це сьогодні головний інструмент ворога, оці штурмові групи, невеличкі за складом, з плавзасобами в тому числі, але бачимо, що вони не підкріплені, крім терору проти мирного населення, ворог нічим з військової точки зору свої дії підкріпити не може.
А який моральний дух окупантів, яких відправляють на оці штурмові завдання?
Ви знаєте, коли ми взагалі говоримо про моральний дух росіян, звичайно, він не є високим, тому що мотивація тут зрозуміла яка. Хтось тікає від в'язниці, хтось тікає від кредиторів, від заборгованості, хтось прийшов, власне, просто заробити гроші на крові українців і на вбивствах українців. Тобто мотивація тут такого плану. Чи є там якісь ідеологічні, умовно, бійці, ну, не знаю, навіть важко зараз це сказати. Але, на жаль, І для росіян, перш за все, так, суспільство, яке має доброго царя чи недоброго царя, як для нас він однозначно, хто цей бункерний дід, але все рівно оця пропаганда, вона зробила з людей ту сіру масу, яка готова йти і виконувати накази. Неякісно виконувати, так, подекуди більш якісно, але тим не менше вони йдуть. Вони готові один одного вбивати. Власне, такий моральний стан, що коли їх ставлять перед вибором, ти вб'єш свого там бійця, з яким ти в одному окопі, і виживеш сам, вони спокійно на це йдуть. Тобто, вкотре буду говорити, що ми маємо справу не з людьми, це якась маса людиноподібних істот, які готові вбивати. Тому, ну, очевидно, що цей моральний дух, він не є високим. Я вже сказав про ту мотивацію, яка на сьогодні відсутня.
Ви вже казали, що, в принципі, не так і то й легко накопичити там багато човнів чи багато живої сили. Я так розумію, що зараз недостатньо у росіян є живої сили і техніки, аби вести велику операцію з форсування Дніпра та закріпитися на правому березі. Чи вірно це?
Абсолютно вірно. Я кажу, що плани є, а знову повторю ту фразу, яку я дуже часто використовую, коли описую плани ворога, це, як кажуть у нас в Одесі, обіцяти не означає одружитися. Тобто плани є, і вони про них дуже часто розповідають. Інформація, відповідно, доходить і до нас в тому числі, але, ну, звичайно, там розвідки взагалі інформації надзвичайно багато, відповідно, командування Сил оборони Півдня і далі вже за статусом вище. Але на сьогодні для того, щоб форсувати Дніпро, треба відповідні засоби. Це ж мова не лише про човни, наприклад, так? Це, скажімо, вже якийсь фінальний там етап для того, ну, аби форсувати Дніпро, тим більше правий берег високий. Ми ж коли говоримо про поле бою, ми ж і ландшафт в тому числі враховуємо, який він є на тій чи іншій ділянці театру воєнних дій, то, власне, сьогодні такого немає. Але ще раз хочу сказати, те, що літня кампанія ворожа наступальна, вона запланована, очевидно, ворог до неї готується, очевидно, що так. Яким це чином, якою активізацією відіб'ється, зокрема, на Придніпровському напрямку, я думаю, що більш детально можна вже буде говорити дещо пізніше. Ну і плюс не забуваємо, що певні речі просто не озвучуються, тому що ворог не має знати про наші плани. А він дуже часто використовує соціальні мережі, наприклад, як джерело отримання інформації. Тому тут теж ми дотримуємося інформаційної тиші максимально і говоримо в якихось загальних таких рамках.
Але на сьогодні ви бачите, терор мирного населення – це головна зброя росіян щодо Херсонщини, і принагідно я завжди це роблю. Я хочу подякувати землякам за витримку, за мужність. Інколи не вистачає слів, щоб просто вам сказати слова подяки за те, що я не знаю, як ви інколи тримаєтеся, чесно кажучи. А, звичайно, передати вітання всім тим нашим українцям, хто знаходиться в тимчасовій окупації на лівому березі. Унікальні просто люди, і головне, збережіть себе, тому що ви потрібні своїм родинам, перш за все, і, звичайно, нашій державі. Дякую вам за таку можливість.
Мої колеги спілкувалися із херсонцями про дронові атаки. Пропоную послухати коментар мешканки міста.
Стараємося в такий період, включаємо телеграм-канал, щоб бачити, куди летить, щоб не попасти під дронові атаки. І їздимо по всьому місту. І дуже небезпечно. На центральному ринку маршрутка, я тільки під'їхала, і дрон, і багато жертв, і дуже страшно. І якраз була хвилина мовчання, і в цей період вони по маршрутці. Ну, це було дуже страшно. Сестра в Річпорту живе, теж дуже небезпечно, з під'їзду виходить і постійно раз і дрон, раз і дрон.
Отже, пане Сергію, у мене питання: а чи можливо ефективніше протистояти цим атакам та у чому складність?
Ну, по-перше, ворог зараз масштабував використання дронів як на лінії бойового зіткнення, так, власне, і ударами по прифронтових зонах. Просто масштабував. Ви бачите, що оте побєдобєсне перемир'я, про яке я вже згадував, від того часу ворог, ну, навіть там в відсоткових цифрах називають, що там ледве не на четверті збільшив використання дронів, а зокрема на всіх напрямках, в тому числі не виключення Придніпровський напрямок. І, звичайно, наша протидія. Сьогодні бачимо, що оптоволокно, якщо про лінію бойового зіткнення ми говоримо, звичайно, це реби. Ворог не стоїть на місці, він теж у нас багато чому вчиться. І коли ми говорили про те, що створюються нашими підрозділами, відповідно, кіл-зони на фронті для того, щоб ворог не міг пересуватися, то ворог вчиться і в нас, в тому числі, і зараз намагаються такі кіл-зони створювати і при фронтових зонах, і безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Тому, звичайно, тут на сьогодні багато що залежить від наших військових інженерів, взагалі інженерів, які можуть видавати на гора ідеї, технічні ідеї, перш за все, для того, щоб і покращувати РЕБи, зокрема. Ну і, звичайно, це протидія, ну, такий прийом русоріз, так, коли використовуються якісь нестандартні бойові можливості для того, щоб знищувати і ті самі дрони, і ті самі шахеди, які ви бачите, де змінили тактико-технічні характеристики, з'являються якісь нові види там, ну, умовно реактивного типу, як бандероль, також вже озвучена інформація, про це можна говорити, і від цього ж потерпає весь південь, так? А зрозуміло, що Херсон і правий берег знаходяться суто при фронтовій зоні, то, звичайно, тут навантаження просто в рази більше. Тому тут, звичайно, я сподіваюся, є комунікація військової адміністрації, відповідно, з військовими, і ця комунікація має дати результат, максимально захистити херсонців від того, що сьогодні відбувається. Хоча зробити це надзвичайно складно, це правда. Навіть одна справа там контрбатарейка, артилерія, так, а коли дрони, їх просто в небі повно, так, і, звичайно, це проблема, але, сподіваюся, частину її можна буде вирішити і вирішується найближчим часом.
Є коментарі від глядачів. Як ви вірно сказали, вони не люди, вони якісь людоподібні істоти, які прийшли вбивати. Ці кляті кацапи на цих островах і здохнуть. Слава Україні, слава ЗСУ.
Героям слава.
Також є коментар. Велика шана нашим воїнам-захисникам, здоров'я кожному і повернення додому живими. Слава Україні та її воїнам. А чи відомо вам про те, що думають люди на лівобережжі Херсонщини про переговори?
Дякую.
Ну і як поводять себе окупанти?
Окупанти придбали квартири в тимчасово окупованому Криму, наприклад. Окупанти, ну, живуть поки що своїм життям, але оглядаються, тому що багатьом з них, я маю на увазі колаборантів, звичайно, місцевих зрадників, щодо окупантів треба знищувати. Тут зрозуміло, що настрої в них теж відповідні. Я думаю, що оці масштабування там українських наступів на лівобережжя, це від паніки в тому числі. Хоча, очевидно, сподіваються на те, що ця істота у Кремлі, вона втримає ситуацію і начебто він її контролює, вони не підуть з цих територій. Ну, а колаборанти, я скажу так, настрої не дуже веселі, хоча, знаєте, ну, це нагадує певні історичні періоди, коли грабуй награбоване, по-перше, так, і, звичайно, я думаю, що вони планують собі, в тому числі і переїзди на Російську Федерацію. Я не можу сьогодні багато що говорити з відомого по лівому берегу, але знаю, що квартирами в тимчасово окупованому Криму це не обходиться. Є квартири, які вони придбали на території Російської Федерації. Зрозуміло, з яких причин. Тобто вони розуміють, що рано чи пізно цей бумеранг, звичайно, хотілося б раніше, до них повернеться, їм треба буде тікати. Якщо хтось сподівається, що втече, ну, можливо, якась частка втече, але покарання все рівно буде. Я у цьому впевнений за сльози наших матерів, за сльози наших родин, за те, що окупанти разом з колаборантами, зрадниками зробили і продовжують робити на наших тимчасово окупованих землях, зокрема Херсонщині.
Пане Сергію, дякую, що пояснили ситуацію на Херсонському напрямку.
Дякую вам, тримаємося.
На все добре. Друзі, нагадую, що аби ви могли надалі бачити, що відбувається в Херсоні та області, будь ласка, підтримайте YouTube канал «Вгору», станьте спонсором. Ви можете обрати найбільш доступний рівень підтримки на нашому YouTube каналі. На спільноту найлегше за все підписатися саме з комп'ютера. Так, пишуть, дякуємо пану Сергію. Ну, а щоб дізнаватися більше новин Херсона та області, тоді підписуйтесь на наші майданчики у соціальних мережах. У Фейсбуці ми «Вгору», в Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», також у нас є Тікток і, звісно, що зробіть підписку на Ютуб, якщо ви ще з цього не зробили. Ну і також за потреби звертайтеся до фахівців Фонду милосердя та здоров'я, які безоплатно консультують щодо різноманітних юридичних моментів, оформлення виплат, ВПО і так далі, спадщина, пенсія. Номери телефонів ви бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. А на сьогодні все. Я дякую, що ви були з нами, і побачимося вже незабаром. Бережіть себе, на все добре.